Всім привіт! Хотів би вам сьогодні розказати про дуже цікаву річ, яка може комусь сподобатись, і він теж її захоче собі придбати. Це router Linksys. В нього модель має два позначення: mx4300 або LN1301. Це один той самий девайс. Навіть на коробці тут вказується також ось SKU number 4301. Це означає, що продається він як один юніт, тому що цими точками можна побудувати меш-мережу. Ось. І <clears throat> оскільки ці точки купуються за акційною ціною у $15 на сайті wood.com, це підрозділ або дочірна компанія Амазона, можна придбати, використовуючи промокод, лише за $15. От. І також майте на увазі, вага одного юніта у нас складає 2 кг 80 грам. Зараз переходимо до самого router. Він в ось такій білій коробці, другий. Відкривши коробку, нас чекає небагато. Власне, сам router. Навіть інструкції немає ніякої. Тут просто у нас посібник з підключення. От, до речі, <clears throat> я цей router вже відкривав, підключав, і тепер я дійсно знаю, що означають ось ці індикатори.
Постійний рожевий або фіолетовий – це router готовий до налаштування. Блимаючий білий – це підключення. Напевно, мається на увазі про мережу. Так, постійний синій – це наявність інтернету. Якщо мигає, блимає червоним, значить, у нас відсутній інтернет. Немає інтернету.
На ньому. <clears throat> Так, запишіть, будь ласка, цю IP-адресу, вам вона потрібна для того, щоб зайти на router. Обов'язково не забудьте. Так, це жарти. Дивіться, перше, що я хотів. Ну, не перше, а підемо по такому шляху. Огляд блоку живлення. Мені перший раз трапляється такий універсальний блок живлення.
І це дуже-дуже спростило мені життя, тому що завжди необхідно було докуповувати інший блок живлення або паритись з якимись перехідниками. А тут у нас в комплекті йде аж три інтерфейса для різних розеток світу. Так, американський стандарт, Великобританія, Англія і європейський стандарт. От, вставляється воно в блок живлення дуже просто. Вверху заходить язичок і притискаємо. Все, блок живлення готовий до роботи. Далі у нас іде ще є кабель, патчкорд, він в такому звичайному виконанні, просто обжата вита пара ковпачками, не заводський патчкорд, але може бути. Кабель досить такий м'ягенький, приємний на дотик. Хай лежить. І сама точка доступу, решітка така, через неї виходить гаряче повітря. Тут немає ніяких кулерів, воно все природнім способом охолоджується. Повітря забирається з ось цих щілин по периметру. Не видно, але вони там є, вірте на слово. І в нас є вімкнення, вимкнення. О, чого воно в мене вімкнено? Бо я, напевно, його вмикав. Так, а середня кнопка, я так і не зрозумів, для чого вона, і кнопка Reset. Ось, в принципі, все. І ось інформація про модель. Споживання 12 вольт 3 ампери. Реальним споживанням я поділюсь трішечки пізніше. Ось, і
Ось router в базі даних openwrt. Тут можна подивитися інформацію про залізо, яке використовується в цьому девайсі. Інформації насправді небагато, але цього, в принципі, достатньо, щоб оцінити, наскільки цей девайс класний насправді. Тут використовується 2 ГБ оперативної пам'яті, набрані двома чипами, а також 1 ГБ постійної для прошивок, тому що Linksys зазвичай ставлять дві прошивки, щоб можна було відновитися в разі чого.
Так, тут використовуються 4 гігабітних порта, модуль на два діапазони 2,4 і 5 ГГц, просто підтримуються різні стандарти, ось набір стандартів Wi-Fi. Ну і один USB 3.0 порт. Ось працює це все на процесорі Qualcomm або чипсеті з архітектурою ARM64. Дуже класно. А тепер перейдемо до сторінки основного веб-інтерфейсу. Все, в принципі, стандартно, як зазвичай є в роутерах Linksys. Нічого там за 10 років чи навіть більше не змінилося. Інтерфейс точно такий самий, як і був колись. Так, тут у нас зразу наша мережа, діапазони, які використовує. Так, пройдемося по усіх пунктах меню. Не показує, які девайси підключені, дивно насправді. Можливо, треба оновити сторінку. Ось так, підключено тут видно сам router, ноутбук. А також тут можна вмикати гостьову мережу і дивитися підключених гостьових клієнтів. Ось цей пункт меню. Йдемо далі. Так, батьківський контроль, пріоритизація трафіку або від клієнтів, я так розумію. Не знаю, потрібна чи не потрібна штука. Рекомендують вимикати, якщо швидкість з'єднання з інтернетом у вас більше, ніж 200 Мбіт на секунду. Перевірка швидкості. Це просто два посилання на Cloudflare або Fast. Далі з'єднання. Я вже виставив часову зону Греція, Україна, Румунія. Оновлення прошивки може відбуватися автоматично. Тут вона встановлена ось ця, напевно, вона єдина, наскільки я бачив на офіційному сайті. Можна поміняти пароль до веб-інтерфейсу, а він такий самий, як і для Wi-Fi, для підключення до Wi-Fi мережі, той, що знизу на корпусі самої вежі. Так, налаштування інтернету, IP версія 6, 4, локальна мережа, можна налаштувати Видачу IP-адрес підмережі. Так, резервація, що видавати статичний IP-адресу в локальній мережі. Далі йдемо. Увімкнути NAT, Dynamic Routing, RIP. Не знаю, що це таке, ніколи не користувався. Статичні роути для бриджа або для інтерфейсу інтернету. Це зручно, якщо у вас є ONU від провайдера, вам потрібно зайти на ONU від провайдера, можна ввести сюди необхідний роутинг для вашої ONU. Тут нічого не перемикає, адміністрація ні. Так, доступ до веб-інтерфейсу, я так розумію. Так, Plug and Play. Не знаю, що тут ще є. Application Layer. Це, напевно, для голосової телефонії. Express Forwarding. Не знаю, що це таке. Йдемо далі. Так, вирішення проблем, я так розумію. Діагностика, логування. Воно не ввімкнено по замовчуванню. Далі йде налаштування Wi-Fi. Ага, можна розділити Wi-Fi мережі. А чи можна поміняти режим? Напевно, що не можна. Використовувати певний стандарт для Wi-Fi мережі. Так. WPA 3 підтримується, WPA 2 і 3. В принципі, нормально. Так, фільтрування по MAC-адресі Wi-Fi клієнтів можна заборонити, створити список заборонених клієнтів або список з дозволених. Далі VPS. VPS. Кнопка на router, я так розумію, вона не відповідає за VPS. Потрібно кнопку натискати в веб-інтерфейсі. Цікаво зроблено. Так, піники можна використовувати. Так, це схоже на налаштування mesh мережі. Client Steering, Node Steering.
Ось. Цікаво. Так, і налаштування безпеки. Можна різні правила налаштовувати. ТМЗ. Динамічні. Так, сервіси динамічних IP-шників у нас можна використовувати. Точніше, доменних імен при білій динамічній IP-адресі. Так, перенаправлення портів, одного порту, діапазону портів або port range triggering. Теж не в курсі, що це таке, але воно є. Ось, в принципі, все. Як я вже, напевно, згадував, ніякого згадування про USB, який присутній фізично в прошивці, немає. Тому дійсно хорошим варіантом буде встановити сюди OpenWrt або dd-wrt, кастомну прошивку. Це додасть більше функціоналу для router.
Але я буду чекати, коли прошивка стане стабільною, тому що зараз йде активна розробка, і багато чого міняється, і треба трішки зачекати. Оскільки для мене не важлива зараз підтримка USB-порта, тому що ним не будуть користуватися, а також те, що цього функціоналу в прошивці стандартній мені вистачає, я планую просто розділити дві мережі, два діапазони на різні мережі, пересадити там один телевізор чи ТВ-приставку на 2,4 ГГц діапазон, а усіх інших клієнтів решту просто перекину на 5 ГГц. І цього буде достатньо, тому що цей router замінить давним-давно встановлений DIR 320, який вже просто не вивозить.
Щодо живлення даного router, в простой він споживає 9,5 Вт, пів ватта ми можемо відкинути на перетворення змінного струму на постійний самим блоком живлення. Підключивши просто блок живлення в мережу, він вже починає споживати пів ватта енергії. Тому зазвичай router споживає близько 9 Вт. Є всплески ось такі до 11, рідше до 12, або ж навіть бувають дуже рідко, коли споживає 14 Вт.
От, був зафіксований один єдиний сплеск на 18,5 Вт. От, тому це важливо, якщо будете обирати якийсь павербанк для безперебійного живлення router. Майте на увазі, що може бути і таке споживання. <clears throat>